Всім привіт! Ви на каналі Все про фітнес. І зараз ми з вами зробимо гімнастику для суглобів. Цю гімнастику можна зробити як окреме тренування або як розминку перед спортом. Її користь зберігається в будь-якому випадку. Поїхали! Сідаємо в зручне положення зі скрещеними ногами. Почнемо з розминки шиї. Повертаємо голову в одну сторону, на видихі в іншу. Дуже ніжно, не потрібно тиснути, не потрібно сильно напружуватись. Плавний і м'який рух головою. Закінчуємо, повертаємося в центр, робимо вдих і на видиху праве вухо нахиляємо до плеча, вдих догори, на видиху до іншого плеча. Дихаємо кожну секунду. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчуємо вправу, опускаємо ліву долоню на праве коліно, а праву долоню опускаємо за своєю спиною на підлогу. Проштовхуємо свій грудний відділ, розкриваємо плечові суглоби. Вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося у вихідне положення. Вдих і на видиху праву долоню кладемо на ліве коліно, а ліва долоня йде за вашу спину. Розкриваємо плечові суглоби. Вдих, видих. Повертаємося у вихідне положення і стаємо в позу стола. Долоні і колінні сустави на одній лінії. Робимо вдих і на видиху округлюємо нашу спину догори. Вдих, ведемо поперек у прогин. Вдих, видих. Дихаємо кожну секунду.
Закінчуємо. Зараз із пози стола ліва рука залишається на килимку, права рука натягує ваш корпус, ніби стріла. Витягуємо нашу руку догори і на видиху йдемо в скручування під праву руку. Кладемо голову, розслабляємо шию, вдих, знову натягуємо і видих, піднирюємо під руку. Робимо зараз тільки на одну сторону. Вдих, видих. Працюють м'язи кора, спина. Повертаємося до центру, поза стола. Давайте трішки розслабимо нашу спину, вводимо в бік в праву сторону, відчуваємо витяг наших стегон і міняємо напрямок. Такі прості, але дуже приємні рухи. Вдих в одну сторону, видих в іншу. Підберіть для себе підходящий темп. Можна це робити закритими очима. Закінчуємо вправу. Права рука зараз залишається на килимку, ліва натягує ваш корпус, ніби стріла. І на видиху йдемо в скручування під праву руку. Відчувайте, як знімається напруга з поясничного відділу. Вдих, видих. Робіть цю вправу в своєму темпі. Закінчуємо і розігріємо зараз плечові суглоби. Починаємо з кругових обертів плечима. Ставимо великі пальці на плечі, робимо оберти з ліктями. А тепер повністю з випрямленими руками. Робимо по 5 разів. В іншу сторону, плечі, лікті. І випрямляємо руки повністю. Закінчуємо вправу. Переходимо собака мордою донизу. Ліву руку ставимо посередині килимка. Правою робимо захват за гомілку. Знаходимось в цьому положенні 20 секунд. Потім будемо робити все те саме на іншу сторону.
Закінчуємо. Ставимо праву руку на середину килимка, робимо захват лівою рукою за гомілку. Знаходимося 20 секунд. Закінчуємо і відпочиваємо в позі собака мордою донизу. А зараз ми будемо виходити в планку і назад собака мордою донизу. І так будемо робити 10 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Закінчили. Підходимо ногами до рук і виходимо в позу гори. Із пози гори піднімаємо руки догори і нахиляємо їх, намагаючись руки покласти на підлогу. При цьому максимально зробити так, щоб спина була прямою. Якщо це не виходить, робимо зі своєю амплітудою. Нахиляємо зараз корпус, руки в замок, витягуємо їх вперед і тримаємо це положення 20 секунд. Буде тяжко, але ми зможемо. Молодці, ще трішки. Закінчуємо, робимо кругові оберти тазом. 10 разів в одну сторону і 10 обертів в іншу. Поїхали. Робимо в іншу сторону.
Закінчуємо. Зараз робимо бокові нахили. Ліва рука донизу, права догори і в іншу сторону. Закінчуємо вправу. Переходимо зараз до бокових скручувань. Повертаємося корпусом вправо та вліво. При цьому фіксуємося у початковій точці. Закінчили, підняли руки вдих, опустили донизу, видих. А руки перед собою, обертання корпусом 5 разів в одну сторону і 5 разів в іншу. Закінчуємо вправу і переходимо до обертання стегон. 5 разів в одну сторону, 5 разів в іншу. Переходимо до другої ноги, 5 разів в одну сторону, в іншу. Закінчуємо. Ставимо стопи разом, трохи згинаємо ноги в колінах, робимо обертання по колу. 5 разів в одну сторону, 5 разів в іншу.
Закінчили вправу. Трішки відпочинули. Руки догори вдих, донизу видих, догори вдих, донизу видих. Вдих, видих. Зараз підтягнули до себе одне коліно і робимо обертання стопи. 5 обертань в одну сторону і 5 обертань в іншу. Підтягуємо коліно другої ноги, робимо 5 обертань стопою в одну сторону і 5 разів в іншу. Закінчили вправу. Зараз ногу ставимо перед собою. Робимо нахили корпусом до витягнутої ноги. Слідкуйте, щоб ваша спина була прямою. Робимо 5 разів. Стопу максимально підняли догори. Поміняли ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчили вправу. Зараз потягнемо передню поверхню стегна. Захватили себе за стопу, підтягнули стопу до сідниць. Затрималися в цьому положенні. Поміняли ногу. Балансуємо. У кого не виходить балансувати, дивіться, будь ласка, на підлогу в одну точку. Тоді буде краще піймати баланс. Закінчили вправу. Лягаємо животом на підлогу, зробимо екстензію спини. Разів 8. Поїхали. Закінчили вправу. Зараз праву ногу згинаємо в коліні, відводимо її в сторони, руки ставимо на предплеччя і підіймаємо корпус догори. Робимо все те саме на ліву ногу.
Зараз руки розвели по сторонам. Поклали праву ногу на ліву, зробили замок і скрутилися в праву сторону. І ще раз зробимо. Праву ногу поклали на ліву, замок і скручуємось вправо. Робимо на іншу ногу. Ліву ногу кладемо на праву замок і скручуємось вліво. І ще раз ліву ногу кладемо на праву замок, скручуємось вліво. Давайте трішки відпочинемо в позі дитини. Зайняли положення сидячи і відводимо коліна в одну сторону і в іншу. Зараз мають виникати дуже приємні відчуття. А ви великі молодці. Дякую вам за тренування.